Привіт, я на зв'язку, сьогодні я буду грати у роблокс. Але є погана новина. У мене поламався мікрофон, тому в мене може бути гірше чути. Як ви бачите, у мене вже є тридцять доларів навіть в цій грі. Тому що я граю не перший раз, у мене навіть є ось тут речі. І це все із-за тої ж проблеми, яку я казав раніше. У мене поламався мікрофон, половина відео не записалась. Тому давайте я вам покажу, що треба робити. Як ви бачите, я вже телепортнувся. Дивіться, що тут треба робити. Треба просто пограбувати бідну бабусю. Так, якась не дуже гра. Але це просто гра, тому е, бабуся прокинулася. Коли бабуся прокинулася, вона може мене спіймати, тому треба бути максимально тихим. Так, поки що візьмемо картину оцю. І просто зносимо ось цей бусик. І ось тут залишаємо всі грошики. Інші речі, які ми потім продамо. Я не знаю, навіщо ми їх грабуємо, якщо у нас і так тонна робаксів. Але сенс гри є сенс гри. Дивіться, вона вже, напевно, пішла знову спати. Так. Ми можемо піти, наприклад, вкрасти її телевізор. Так, чому б ні? О, грошики. Все уносимо. Зараз принесемо що ще. Так. Чудово. Поки що все йде просто чудово. Ми можемо тут заробити, тобто треба нам заробити чотири тисячі сто тридцять п'ять доларів. Це, ну, трішки багатенько. Тому що тут а, буває тяжко вкрасти. Ось поки вона там щось десь ходить, я в неї вже якусь статуеточку виніс. Я вже навіть знаю, де знаходяться ключі, як ви що ви бачите зліва під грошима є два ключа. Я знаю, де вони знаходяться. Тому зараз ми підемо за жовтим. А коли ми відкриємо жовтий, тоді можемо і забрати і червоний. Дивіться. Ось тут у нас є корона. А, ні, просто статуетка. Тут статуетка. Треба її взяти. А ось тут ключ.
Ну, тут тільки треба постійно під якимсь кутом брати. Так. Дивіться, я біжу віддавати. Тепер ми підемо зараз відкривати двері в гараж. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. І ось тут її закриємось. А ось і червоний ключ. А ось і корона. Це вона мене не побачила, тому що я заліз. Тут треба буде перечекати. Вона знову піде спати. Так, дивіться. Тепер ми можемо віддати корону спочатку і відкрити вже підвал червоним ключем. В підвалі є, ну, звичайно, не прям багато, але все-таки є прикольні речі. І дорогі, наприклад, ось цей телевізор. п'ятнадцять секунд я маю встигнути. О, і ще навіть п'ять секунд залишилось часу. Ні, вже не встигну. О, я встигнув. Як бачите, я вже зібрав більше тисячі робаксів, чи не знаю, що це. Думаю, не в гривнях. Можна поки що побалуватись двер'ю. А ще я не забув сказати, що вона може розставляти ось такі капкани. Якщо ти в них попадешся, то вона прокинеться і зловить тебе. Так, поки що позбираємо, що тут є. Тут а, гаманець. Сюди зайдемо, тільки прикриємо двері. Ну, ноутбук. Хоча він, якщо не помиляюсь, п'ятсот доларів. О, тут ще й корона. Дивіться.
Хе-хе. Оце тут якийсь баг. Вона мене побачить так? Ні, вона мене не бачить. А може так вилізти? Ні, не можу. На другому поверсі. Чудово. А, тут може щось ще є по поличках? Ні, нема. Тому біжимо віддавати ноутбук. Так, ось так. Заходимо знову сюди, а наступне. Що у нас тут що ще є? А, ну. Ось ця світлина, чи що це таке? Якась малярська робота. І. А, ну ще тут корона, точно, я забув. Корону треба буде взяти обов'язково. А поки що ось так виліземо просто. Я не знаю, чому їй якось без різниці на те, що у неї з підлоги торчить чиясь голова і руки, і ще її якась. Ні, так і не зрозумів, що світлина, напевно, якась. Але мені то що? А чого воно взагалі їй без різниці, то що біля неї стоїть? Відкрита машина з грошима? М? Хто його знає? Чудово. Йдемо віддавати. Поки що я ще ні разу не проходив, тобто повністю не грабував її дім. Це, кстати, рівень easy, тому хоча б на easy хочу пройти. Ще тут корона, я корону ще встигну забрати. А, ні, це цепочка якась. Золота. Якісь прикраси. Так, зараз, коли вона піде, у неї картина є. Зараз картину заберу.
Чудово. Так. Ось так, я вже майже дві тисячі доларів зібрав. А, кстати, а чого я цю картину не забрав? Зараз заберу. А, ще тут пральна машина є десь. Я пам'ятаю. Не встиг. Ну, як ви бачите, щось я якось подумав, що встигну, поки вона там десь гуляє, забрати. Але не вийшло. Дивіться, у мене є сорок дев'ять доларів. Я можу... <gasps> Мені одного долара не вистачає для оцього, не знаю, що це таке, енергетик якийсь. Треба ще раз. Я зараз накуплю цей один долар. Почекайте трішки. Дивіться. Я зіграв одну гру і накупив цілих навіть п'ять доларів. Тому я можу купити, придбати цей енергетик. Я знаю, що він робить. Так, я хочу один грати. Дивіться. У мене ще є молот, ну молот розбиває просто вікно. А оцей банан, шкажура від банан, чисто теоретично бабуся має на ньому, не знаю, падати. Але я він працює. Чи працює ли він? Дивіться. Ну, поки що давайте просто звичайні, просто так поробимо щось. Ну, ось, наприклад, заберемо її пральну машину і ноутбук. Але де мій? А, я, я не вибрав. Я забув взяти з собою енергетик. Зараз треба буде переграти. Дивіться, тепер я не забув взяти з собою цей енергетик. Ну, тепер ми можемо, ну, зараз просто пограбуємо трішки. І ми... Що буде, якщо я вип'ємо? Ой, я став швидшим. Це чудово. Але він, схоже, що ним можна користуватись тільки один раз. Ну, це не дуже. А, чи я завжди буду таким швидким? Так, схоже, що я завжди буду таким тепер швидким. Ну, і це, як на мене, чудово. Так, дивіться.
Так. Давай, бабуся, іди спи. Ну, я, кстати, колись думав, що я коли я це казав в відео, яке в мене звук не записався, то що я якось якийсь дуже. То що тут нема бігу, кнопки бігу, я не можу. Мене зловили. І у мене енергетик більше не працює. Так? Саме у мене більше енергетик не працює. Що? Ой. Ну, все, думаю, буду закінчувати це відео. Маю надію, воно воно вам сподобалося. Якщо вам воно сподобалось, то поставте лайк. Можливо, тоді я щось придумаю. Назбираю гроші на нову карту. Можливо, зроблю якусь банду. Всім до побачення.